Роса думок номер 26. Секрет трави знайти в праці мурашку. Працює, та не видно, робить добро і не стидно. Соловей хвалить красиву природу, а такий сірий і не хвалиться своєю красою. Але скільки радості серцю дарує, і не треба, бо зло і так на все прекрасне полює. Бережи в собі і вслухайся, як всі працею добра дарують все найкраще в світі. І тобі треба серцем усім і усіх зігріти, принести мир світові, нехай навіть ніхто не помітить, бо люди собі на шкоду сліпі, глухі і аморальні. Вони живуть в світі, де панує нереальність, а просто любов'ю крокуєш і красу добра усім даруєш.